Капеланське благословіння на 23 вересня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус зайшов в хату апостола Петра, і там тьоща його лежала в гарячці, і він її зцілив, і вона їм слугувала. А ввечері приходили люди, які мали бісів, мали хвороби і мали, да, потребу слова втішення. І він їх втішав, віщав Царство Боже, зціляв і виганяв бісів. Навіть біси кричали: «Ми знаємо, хто ти, Син Божий», і він забороняв їм це робити. Але в кінці цього дня він пішов і усамітнився після цього. Але люди не дали йому усамітнитися, почали його шукати, бо були так вражені силою його, яку з нього виходила, яка могла зціляти всіх інших і біси виганяти. Але він сказав їм, що я посланий не тільки для вас, а для інших сел і міст. Так що, якби там, я з вами побув, і мені треба йти далі. І кожному з нас, знаєте, і тоді відчуття тих людей розставання відбувається таке, знаєте, ну, да, розставання для наступної зустрічі. В якийсь момент кожному з нас приходить Ісус, і ми з Ним можемо розмовляти, спілкуватися, отримати від Нього благодать, яка з Нього виходить. А в якийсь момент ми Його не відчуваємо. Тобто нібито як Він пішов до інших, теж благовістити і теж їм допомагати. І в цей час у мене відбувається така перевірка моєї віри. Чи можу я так тимчасово розлучившись, залишати вірність Господу? І це якраз та перевірка, яку я повинен і зобов'язаний пройти. Я можу на цій перевірці, да, випробування своєї віри, знаєте, хитатися, поневірятися, сумніватися. Але щось в серці десь, якщо у мене закладений добрий фундамент, всі ці поневіряння, вони будуть подолані.
Так і ті люди, які отримали благодать Господню, дотик Господній, теж вже мають цей фундамент, до них доторкнулися. І якщо людина береже себе на цій дорозі, Божому шляху, то вона витримає цю коротеньку розлуку, бо Господь надовго ніколи нас не залишає, бо знає, що ми немічні, і завжди приходить на допомогу. Амінь.